двадцять сьомого листопада у Вінниці скасували всі масові веселощі. Така інформація прикрашає один із міських сайтів. З посиланням на заступника голови облдержадміністрації Любов Спірідонову зазначено, в області в День пам'яті жертв Голодомору не будуть проводитися концерти, масові розважальні заходи, виступи та дискотеки, в кінотеатрах демонстрація комедійного та розважального кіно. Коментар Любов Михайлівни з даного питання нам отримати не вдалося. Чиновниця виявилась у відрядженні. Вінничани, в свою чергу, висловлюють власну позицію.
Такий день, коли всі після роботи планують багато чого і, ну, думають кудись піти відпочити, в принципі.
Ну, це вже якось завтра рішимо, не знаю.
Це діло хазяйське, як говориться, це государство керує, держава наша. Якщо скажуть, що ні, то й ні.
В управлінні внутрішньої політики облдержадміністрації нашій знімальній групі пояснили, ніяких заборон на проведення масових веселощів в місті немає.
Жодних заборон стосовно якихось заходів ми не можемо дати. Це є справа сумління, честі приватних підприємств, осіб, там, культурних центрів і таке інше.
Тож театри, кінотеатри та дискотеки в місті у суботу працюватимуть, як завжди. Інна Крот, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.